У 1635 році на місці теперішнього Конотопа переселенці з правобережної України заснували поселення Новоселиця. Через 5 років поляки спорудили на цьому місці фортецю, котра стала опорним пунктом у боротьбі з російською державою. Фортеця розташовувалась на заболоченому березі річки Єзуч, тому її назвали Конотопом. За кілька років розпочалася визвольна війна українського народу, яка змусила поляків залишити Конотоп. В 1659 році гарнізон Конотопської фортеці підтримав гетьмана Івана Виговського в його прагненні відірвати лівобережну Україну від російської держави. На Україну для приборкання непокірного гетьмана зі 150-тисячним військом вирушив князь Олексій Трубецькой. 1 травня російська армія оточила в Конотопі українського полковника Григорія Гуляницького з 4 тисячами ніжинських і чернігівських козаків. Оточені відбили кілька приступів і завдали великих втрат російському війську. З валів козацькі гармати і мушкети стріляли по атакуючим значно точніше, в той час як московські стрільці і гармаші, за словами Трубецького, даром тратили государева зелье. Воєвода наказав закидати рів навколо фортеці землею, але козаки по ночах здійснювали вилазки і вибирали звідти землю, а вдень заважали землекопам влучними пострілами. На початку червня 1659 року біля Конотопа Трубецькой зустрівся з об'єднаними силами Виговського і кримського хана. Козаки і татари заманили російські війська на берег болотистої річки Соснівки в 15 верстах від Конотопа і раптово вдарили по них. Трубецькой зазнав поразки. Князь Пожарський, який мужньо прикривав відступ свого загону, був поранений і потрапив у полон. Поставши перед переможцями Виговським і Мухаммед Гіреєм, Пожарський кинув в обличчя першому звинувачення в зраді, а другому – у віроломстві. Коли хан почав хвалитися перемогою, князь плюнув йому в обличчя. Розгніваний хан наказав відрубати російському воєначальнику голову. В цій битві загинула майже вся російська кіннота. Загальні втрати російських військ оцінювалися в 50 тисяч чоловік. Татари захопили в полон 5 тисяч чоловік і всіх їх убили. Через 4 роки польське військо скористалося внутрішніми чварами серед української старшини і прийшло на лівобережжя. Поляки розорили багато міст, одним з яких був Конотоп. До кінця 17 століття Конотоп заново відбудували. В 1708 році місто вже не підтримало гетьмана Івана Мазепу і шведів. Охтирка.
Існує легенда, що ім'я місту Охтирка подарувала імператриця Катерина. Вона проїжджала повз місто, і екіпаж государині потрапив колесом до великої вибоїни. «Ох!» – вигукнула російська німкеня. «Тирка!» Насправді, історія міста починалася зі сторожового острожка, побудованого у 1641 році за розпорядженням польської влади. На цьому місці, за переказами, з середини 13 століття стояв татарський юрт. Звідси нібито походить і назва річки Охтирки, яка впадає до Ворскли і яка дала місту ім'я. У перекладі з тюркської її назва звучить як «біла вода». В 1647 році, згідно з актом розмежування кордонів, Охтирка перейшла від Польщі до Російської держави і невдовзі стала центром одноіменного слобідського козацького полку. Враховуючи важливе стратегічне значення Охтирки, російський уряд наказав побудувати тут фортецю і розмістити гарнізон під командуванням воєводи. Взимку 1708-9 років територія Охтирського полку стала ареною запеклої боротьби зі шведськими загарбниками. Спочатку Карл XII збирався дати генеральну битву військам Петра І зовсім не під Полтавою, а під Охтиркою. В місті були посилені фортечні укріплення. Із Сум перемістили значну частину російських військ, а 4 лютого до міста прибув цар Петро разом з головними силами російської піхоти. Шведи, переконавшись у готовності захисників міста чинити рішучий опір, відступили. До середини XVIII століття Охтирська фортеця втратила своє значення і припинила існування як військовий об'єкт. Її укріплення були розібрані, а в 1765 році козацький полк реорганізували в гусарський. Охтирчани і до сьогодні окремі частини міста називають сотнями, зберігаючи крізь століття пам'ять про охтирських козаків. У вітчизняній війні 1812 року Охтирський гусарський полк прославив себе і місто, яке дало йому ім'я. Охтирчани брали участь у битвах під Смоленськом, Вязьмою, Бородіним. З них був створений перший армійський партизанський загін під орудою легендарного Дениса Васильовича Давидова. Під його командуванням охтирські гусари 20 грудня 1813 року вступили до наполеонівської Франції і з боями дійшли до Парижа. Саме охтирські гусари на чолі з князем Васильчиковим відкривали парад перемоги російських військ над Наполеоном у Парижі. Тоді ж російський імператор нагородив полк 19 срібними трубами за отличие при поражении и изгнании неприятеля за пределы России. В Охтирському полку служили декабрист Сергій Муравйов-Апостол, поет Михайло Лермонтов, композитор Олександр Аляп'єв.